Комплект центрального замка з дистанційним керуванням від компанії Fantom FT-230. Що у нас всередині? Модуль центрального замка, два пульта, два брелка з функцією закрити або відкрити. Ось так, все просто.
Да. Ладно, давайте нам робили замовлення.
Також в комплекті дроти для підключення.
Оплата на панель п'ятерка. Промінці утюжок, синя не чорна. Решетиловка другого відділення, на жаль, не прийнято.
Так. Самі замочки. Значить, соленоїди.
Так, да, на пошту, так, Шевченка 24. Оплата при отриманні, так?
Так. Три двохпроводних,
Прізвище Шевченка, оплата буде завтра. Гарного дня.
один п'ятипроводной.
Да, дякую. До побачення.
Всякі тяжкі, планки для підключення, всі болтики, то есть весь комплект. All inclusive, як говорять. І ще в нас є інструкція, схема, як підключати. Даєте електрику, чи може самі розбираєтесь, і він все підключить. Ось так от. Коли вони потрібні? Коли в машині немає дистанційного керування замками і відкривають все з ключа. Це зношується серцевина ключей, сам замок. Тому раджу встановити дистанційне таке от відкривання чи відкривання дверей. Нажали кнопочку закрити, закрились всі двері. Відкрити, відкрилось. Також, якщо були штатні, але зламались, можна замінити на нові. Також, якщо немає дистанційного управління, можна поставити цей модуль, і буде дистанційне управління. Інколи ставлять разом з сигналізацією, інколи ставлять окремо. Також є цікаві функції, такі як знайти свій автомобіль на стоянці вночі. Нажали закрити, він поморгав. Привітав вас, ви його побачили. Так що завітайте к нам, ми вам допоможемо їх нас приобрести. Ось такі от замочки. З вами був магазин FastDrive. Завітайте. Дякую.